Так, а чим хазяйки займаються сьогодні, да? Стоїть ціла мисяка тіста. Тут це і є заняття. Так, зараз ми його обминаємо трішечки. І ми, мабуть, зараз висипемо сюди трошки цукатів, ізюму. Трішки це все перемішаємо. У нас воно ще разочок підніметься. Будемо виробляти форми. На дворі вже вечоріє, а в мене тісто ціла миска. Бо до обід розвозила молочку. Зараз якраз такі дні, що молочка в тренді. Великий спрос на все. Всім треба молоко, творог, сметанка. Тому треба було всім все розвести. От. Ну, а потім же ж, звісно, приїхала, то заходилася з тістом. Тепер розумію, що я буду його це все пекти пізно ввечері. Так, ну так ще воно хай постоє у нас трошки. Нарешті допеклися мої пасочки останні. Вже перша ночі. І як завжди. Мене не буває, щоб я раніше це зробила. Завжди по ночі допікаю. Нехай остивають, а прикрашати вже буду зранку. Глазурь у мене на желатині. Я минулого разу показувала, як я її тестувала, що хороша глазурь, вона не кришиться.
Якби мені оце воно ще гладенько, тут було взагалі було б ідеально. Не хоче бути гладенько. Збила вже другу порцію цієї помазки. Вона швидко застиває. Так я на газ поставила каструлю з гарячою водою на, на такий медленний огонь. І як вона трошки підстила, це помазала, помазала, поки я там щось зроблю, поставила її на каструльку з гарячою водою, вона трошки розтає, бо застиває бистренько.
Цього разу вирішила заморочитись трішки, наробила квітів. Захотілося щось такого весняного, святкового. Тим більше, що все для цього в мене є. Мастика є, якісь там вирубки для квітів є. Тому вже давно цього не робила. Чомусь захотілося погратися. Погратися захотілося. Наліпила квітів, квіточок отаких. Воно в мене не дуже підсохло, бо трошки волого в кімнаті. Ну нічого, воно так держиться, ця глазур так схвачує його все добре і тримає гарно. Тож така краса получилася. Одне діло зроблено, пасочки в мене готові. Отакі вони різні, кольорові, весняні, святкові. Отака краса.